Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску перший брифінг нового голови ОВА.
дев'яносто вісім відсотків всіх робіт виконано. Це що стосується виключно оборонних споруд.
Реконструкція у Луцькому центрі паліативної допомоги дітям.
Проведена заміна теплопостачання, електропостачання.
Історія волинянина Юрія Царіцина, якого визволили з російського полону.
На душі дуже важко, але я дуже радий.
Над якими проєктами працюють діти-винахідники з Волині. Голова обласної військової адміністрації Іван Рудницький провів перший брифінг після призначення його на посаду восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Очільник області відповів на усі питання журналістів та обіцяв, що такі зустрічі будуть щомісяця. Найперше розповів про завершення будівництва фортифікаційних споруд та оборонних рубежів уздовж кордону з Республікою Білорусь.
дев'яносто вісім відсотків всіх робіт виконано. Це що стосується виключно оборонних споруд. І першої, і другої лінії оборони. Там є ще певні, скажімо так, технічні допрацювання по одному з об'єкту, але це практично не впливає на ефективність оборони нашого регіону.
Іван Рудницький розповів про ситуацію із втечею чоловіків-волонтерів за кордон через систему «Шлях».
Є благодійні організації, які взаємодіяли з Волинською ОВА. Але чомусь так сталося, що в них е, не всі люди, які виїжджали, всі повернулися. Я сказав, щоб е, до них запросили чи поспілкувалися і сказали, два тижні, хай повернуть всіх людей в Україну. Після цього ми будемо далі взаємодіяти. Хто не повернув, ми припинили з ними взаємодію. І лишились в нас зараз ті благодійні організації, в яких по інформації прикордонної служби, по інформації правоохоронних органів, всі люди, які виїхали, повернулися.
Також голова ОВА прокоментував питання мобілізації та роботу рухомих блокпостів в області, які виявляють і доставляють чоловіків до Т Ц К.
Більша половина – це люди, які навіть не з Волинської області, які їдуть з розваг, знаходяться в казино, в ресторанах, в комендантську годину. В них система дозвілля працює по-іншому, вони мають можливість організовувати різні роду там заходи, так назвемо їх, та, там, з розвагами і все інше. Відсотків, я думаю, вісімдесят з тих, хто таким чином залучений до Ц К, це люди, які в розшуку, яким давали можливість там на протязі місяця, двох, трьох, чотирьох прийти в Т Ц К, обновити свої дані і стати в чергу для того, щоб піти для захисту нашої держави. Да, в нас зараз є війна, так, є певні, скажімо так, речі, які, можливо, ніколи б не були в мирний час. Ну, але я не бачу в тому, скажімо так, щось таке, як ви кажете, бусифікації.
І до інших тем. На Волині за тридцять мільйонів гривень, які надав дитячий фонд ЮНІСЕФ, ремонтують приміщення Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям. Про це Суспільному розповів керівник комунального підприємства Віктор Максимюк. Каже, реконструкцію приміщень розпочали у листопаді.
У нас заклад розрахований зараз на двадцять вісім ліжок стаціонару і дванадцять ліжок денного стаціонару реабілітаційного центру. Роботи по демонтажу повністю проведені, уже проведені монтажні роботи стін, заміна теплопостачання, електропостачання. Зараз виконуються роботи по встановленні пожежної сигналізації.
У рамках проєкту із реконструкції також відремонтують дах та вхідну групу із зовнішньої та внутрішньої сторони, говорить директор закладу Віктор Максимюк.
Будуть відновлені повністю всі парапети з градусним допуском, сходи, заміна всіх дверей, де світловий проміжок так званий повинен бути не менше дев'яноста сантиметрів. Буде встановлений ліфт між першим і другим поверхом, підйомник.
Зі слів директора, до реконструкції в дитячому центрі перебувало дев'ять дітей. Під час ремонту їх перевели до іншого закладу. Реабілітаційний центр, який виконуватиме медичні і соціальні функції, планують відкрити у березні, каже Віктор Максимюк.
По соціальних це буде денне перебування дітей з інвалідністю, тимчасовий відпочинок батьків або опікунів, які доглядають дітей з інвалідністю. Реабілітація в основному буде, це паліативна, можливо, мобільна допомога і психіатрична мобільна допомога.
Продовжуємо випуск. Серед двадцяти п'яти звільнених п'ятнадцятого січня з російського полону сорокадворічний Юрій Царіцин із міста Ківерці на Волині. Рік і майже два місяці шукали і чекали хоч якоїсь звістки від нього, розповів Суспільному його брат Сергій Михальський. Каже, на відео повернення з полону побачив, що брат без ноги і дуже змучений. Вже телефоном звільнений Юрій розповів, що у полоні йому ампутували ногу.
Сергій Михальський із Ківерців каже, зв'язок із братом Юрієм Царіциним зник двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Напередодні востаннє з ним поговорив і зробив з екрану телефону це фото. Спершу Юрія вважали зниклим безвісти, шукали і серед загиблих, розповідає брат Сергій Михальський.
Ми на Пасху знайшли побратима Міша, здається, який був з братом, брат йому турнікет наклав, потім десь вони там казав, він сказав, що твій брат загинув дев'яносто дев'ять відсотків. Чесно, я не вірив, я думав, що Що вже немає. Отак, але щось, щось, не знаю, тримало. Головне, що витягнули його звідти.
Хлопці, доброго дня, слава Україні! Героям слава! Вітаємо вас вдома!
Бо є люди, які з початку війни, з початку війни в полоні. Він казав, що він навіть багатьох там бачив.
Сергій каже, їх із братом виховувала мама. Коли вона померла, то Юрій узяв Сергія на виховання. Вони завжди були близькими. Зі слів чоловіка, Юрій Царіцин на час повномасштабного вторгнення жив і працював у Києві. Спочатку записався у тероборону, а потім служив у двісті чотирнадцятій бригаді. Поки до звільненого з російського полону брата не їде, бо у телефонній розмові той сказав, що буде лікуватися і проходити реабілітацію.
В полоні казав, не знаю, думав, що не витримає. Ну, казав, дуже важко було. Не, не говорить, чого і що, бо каже, ну, не можна поки, каже, говорити. Каже, все розкажи, приїду. Він каже, ногу відрізали, бо було вмороження, і легені були прострелені, ще й коліно, але посивів, худіший став. Щось бачу, зуби відсутні деякі там. Не знаю, там ж ви ж розумієте, що казав, і катування, і все, що хочете є.
Емоції зашкалювали. Навіть слово якогось вимовити особо не міг, тому що на душі дуже важко. Але я дуже радий.
За час полону Юрій Царіцин став дядьком. Сергій каже, у нього народилася донечка. Хрещеним батьком буде Юрій. Уся родина чекає його повернення додому.
У Міжнародний день дітей-винахідників, який відзначається сімнадцятого січня, розкажемо, як вихованці Волинської обласної малої академії наук розробляють пошукові радіомаяки для дронів, конструюють тренувальні Б П Л А, виготовляють хімічні грілки та посуд із екологічних матеріалів. Як розповіла Суспільному директорка Тетяна Михалюк, нині академію відвідують понад тисяча учнів з усієї області. Як вихованці закладу втілюють свої ідеї у життя, бачила Наталка Кликоцюк.
Шестикласник Богдан Мажула став наймолодшим учасником всеукраїнського конкурсу молодіжних науково-технічних проєктів «Інвентор ЮА». За розробку хімічних грілок здобув третє місце.
Тут відбувається екзотермічна хімічна реакція, вступає в реакцію алюміній, мідь. Алюміній він активний метал, він забирає мідь з хлориду за рахунок дерев'яної тирси, завдяки її низькій теплопровідності. Вона вбирає в себе воду та розтягує цю реакцію. Вона буде тримати тепло щонайменше дві години.
Хімічна грілка, яку ми підготували з, з Богданом, власне, проект, який має на меті допомогти якимось чином людям, які зараз захищають нашу безпеку.
Дев'ятикласник Максим Шемет показує, як виготовити одноразову екотарілку. Секцію матеріалознавства учень відвідує п'ятий рік.
Тарілки з пластикового композиту, вони дуже довго розкладаються в навколишньому середовищі, це від ста до двохсот років. Дані тарілки, вони розкладуться за два-три місяці.
шістнадцятирічний Владислав Захарчук на секції конструювання безпілотних апаратів розробляє радіомаяки для пошуку дронів та виготовляє Б П Л А літакового типу із екструдованого пінополістиролу.
Його переваги в тому, що він дешевий, і в тому, що він Пробачає багато помилок для новачків, можна відновити його буде легше.
У Волинській обласній малій академії наук діє дванадцять різнопрофільних відділень та сімдесят секцій, розповіла директорка Тетяна Михалюк. Каже, за останні чотири роки їхні вихованці зареєстрували шість патентів на винаходи.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.